Доброго дня, діти! Посміхнімося один одному. Бажаю вам гарного настрою. А як ви гадаєте, що означає гарний настрій? Так, дітки, ви маєте рацію. У мене є чарівна скринька, а в ній найцінніший скарб на планеті. Хто з вас хоче його побачити? Давайте зазирнемо на дно скриньки. Там лежить дзеркало, а в ньому ми побачимо себе. Дітки, прослухаймо віршика Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Пропоную разом пограти в дидактичну гру «Хто чим грається?». Ракета. Грається хлопчик. Єдиноріг. Грається дівчинка. Набір для ремонту машин. Грається хлопчик. Лялька. Грається дівчинка. Мотоцикл. Грається хлопчик. Іграшковий набір перукаря. Грається дівчинка. Молодці, дітки! Вправно відповідали. Дітки, подивіться на дану картинку. Скажіть мені, хто зображений на них? Так, дорослий та дитина. Чим схожа між собою доросла людина і дитина? Дорослі і діти мають однакову будову тіла, вміють розмовляти, думати, ходити, бігати. Але чим же вони відрізняються? Відрізняються зовнішністю, зростом, віком, обов'язками. Доросла людина працює, заробляє гроші, турбується про дитину. Дитина грається та вчиться пізнати світ. Спільного у нас багато, та не треба забувати, кожен має особливе. Ми не схожі, це важливо. А що у нас відмінного? Є хлопчики, а є дівчатка. У хлопчиків коротке волосся, у дівчаток довге. У нас різні імена, колір шкіри, розмір носиків, розмір очей, колір очей. В нас є по дві руки, щоб працювати, малювати, дві ноги, щоб бігати, два ока, щоб бачити, два вуха, щоб чути, і один носик, щоб нюхати. А ще в кожного із нас є розум, щоб думати. Але хоча ми і схожі один на одного, ми різні. У кожного свій неповторний характер, свої думки, почуття, здібності. У світі немає двох однакових людей. Погляньте на свої пальчики. На ручках бачимо малюнок із ліній. У кожної людини він свій, неповторний. Природа немов би стверджує, що кожна людина із вас – це диво, яке ніколи не повторюється. А зараз ми вирушимо у подорож на літаку. Уявіть собі, що ми летимо, всі сіли, пристебнулися, заводимо мотор і полетіли.
Після довгого польоту наш літак приземляється в Африці. Зустрічає нас негриня Джоні. Він хоче пограти з нами. Уважно подивимося на малюка, звернемо увагу на форму носа, колір волосся і очей. Тепер закриваємо наші оченята та спробуємо описати його зовнішність та чим він може відрізнятися від нашої зовнішності. У Джоні є родина, братик та сестричка, також друзі, з якими він товаришує. Але ж давайте відповімо, що нас відрізняє від нього. У Джоні чорні очі, кучеряве чорне волосся, широкий ніс та білі зубки. Ось у чому різниця, але ми однакові, ми люди. Вже час продовжувати нашу подорож. Сідаємо на літак та летимо до Китаю. Там нас зустріне хлопчик на ім'я Чан. Він нам зробить маленьку екскурсію. Китай славиться своєю великою китайською стіною. Також вони полюбляють вчитися бойовому мистецтву, загалом популярне карате. Про їхні техніки чаювання складають цілі книжки. Є тварина, яка живе тільки в Китаї. Це панда або китайський бамбуковий ведмідь. Він живе тільки в Китаї і найбільше любить їсти бамбук. Дітки, давайте подивимось на зовнішність людей, які проживають у Китаї. Наш хлопчик Чан, погляньте, якого кольору у нього шкіра, очі, волосся. Давайте відповімо разом. Ми помітили, що у хлопчика Чана жовтуватий колір обличчя, шкіри. Вузенькі оченята, широкі бровки, але вони світлі, та широкий ніс. Чан разом із друзями вітає вас! Наша подорож закінчується. Ми сідаємо в літак і повертаємось додому. Пам'ятайте, дітки, що як би не відрізнялись зовнішністю один від одного, ми все одно люди.